Я вчора в поїзді, сьогодні тут торгую на мій зайчик. Держи камеру. Боже мій, а я.
Светочка, ну, выйди на секунду.
Ну, йду до вас.
Ну иди.
Хорошо, ти з цієї сторони, зайчик, знімай, я йду з тої сторони. Добрий день.
Я поздравляю открытием торговой арены.
Добрий день. Спасибо.
Желаем, чтобы все было хорошо.
Спасибо.
Желаем здоровья, внимания, желаем благословения.
Боже, дякую.
Да, торговую
Ви з Харківської області. Боже, дякую вам велике.
Это иконочка, тебе подарочек ставишь. Она торговля.
Боже, я вам велике дякую. Да, це святий Спиридон.
Если не сложно, пожалуйста, передай привет
Матушка Оксана, отець Валерій, я вам передаю дуже велике вітання. Дивіться, I love you. Муа, муа. Це святий Спиридон. Ви знаєте, от він у мене.
Николаем.
Да, всі ж, тим більше з Ніколаєм. Ви знаєте, я коли вже говорила вам, да, у мене колись було, Костік, виключай, включай. У мене таке время дуже. І мені моя клієнтка говорить, повинна поїхати на ходку до святого Спиридона. Я одолжу їй гроші, як зараз одолжу 500 доларів. І їду я. Приїжджаю, ви знаєте, нічого не просила. Ні здоров'я, нічого. Просила, дай мені, Господі, роботу, дай мені розчитатися з долгами. В долгах була, як в щелчках. Там одолжила, там віддала. Боже мій стидно. Ну і приїжджаю, у мене остається 50 доларів, я купляю цей кулончик, ось святий Спиридон. І от посередині він до мене. Приїжджає я вітер, а у мене на роботі пішов брак. Думаю, боже мій, що ж у мене так? Що ж не так? А потім хочу сказати, що все пішло так. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за все.
Светочка, можно в том году был такой человек, который сказал, почему ты обращаешься все время жіночки, а не хлопцы, ты шляпа.
Я вам дякую. Да. Да, я поняла.
Да. А все время девчата, девчата.
Да, добре, я вам дуже велике дякую.
Анечка, давай я сфотографирую.
I love you.
Сейчас, Анечка,
Дивіться, це я вам даю, це так, це круасан. Це на так. Значить, дивіться, круасан на 1745. Ось дайте ви його заморажуєте. Плюс 1620, плюс 1400, 4 760, нормально? Заморозьте, це просто клубника, це да, а це заморозка.
Леся, а ну давай меня бацай.
Бабушка Галя, ви вже збацані.
Моя любимая, моя дочь приехала.
Зайдіть до мене, зайдіть до мене, я вас обніму, йдіть сюди. Що ви не можете зайти, я ж вас хочу. Це наша всіми любима бабушка Галя. Ну.
Светочка, мы вовремя, видишь, у тебя уже очередь появилась.
Отдыхаю.
А, отдыхающа, да?
Отдыхающая моя любимая девочка. Хорошего дня тебе.
Бабушка Галя, дякую вам, що ви у мене є. Я вам дякую за вашу підтримку, тому що ваша підтримка, вона стоїть, щоб ваша Світулька була.
Опаля, опаля, опаля.
На нас всі Леся дивляться, подивимося, наскільки у нас завжди дуже багато людей, тому що люди нас люблять, ми хороші, да, бабушка Оля?
Все, давай. Да. Пусть нам не завидуют, а завидуют, то молча.
Да.
Все, хорошего дня, девочки.
Так, все, пройшов пін-код, все пройшов.
Спасибо, бабушка Галя.
Що ми, 100 грам чорний?
Давайте.
80 доларів даю, зайчик. Вона отака баночка, іде, бачите, ось все. Ось така баночка.
Такая маленькая, да?
Якщо ви хочете, ви її навіть можете попробувати.
Светуля, я
Бабушка Галя <laughs> не буде.
Вы нам скажите, она хорошая.
Дивіться, мільйон 25%. Ви взагалі навіть не переживайте ні за що. Сосиски, да, лежити можна, ікру получили. <laughs> Каже, 20 гривень, 20 доларів дати вам гривні чи доларами?
Долларами.
Доларами, согласна. Зараз я зайду в свою чарівну сумочку. Відкрию свою золоту сумочку і даю здачу.
А я без холодильника могу ее держать?
Скільки? От 500 гривень відеречко, там 480 грам без шкурочки. Да. А так рибка 700 гривень за кілограм, ціна не мінялась. Да? Хорошо, подумайте, приходьте. Нога зачесалася, подожди. Так, мої хороші, ну що, дай начався і товар прибув. Хоча в нас сьогодні п'ятниця, обично ми в началі неділі приймаємо, але Леся каже, ні. Ти приїхала і заказуй свій товар, тому що ти про нього розказуєш. Да, Лесь? Отак. Да, каже, да махнула дачі, дачі, ні. Значить, дивіться, яка хороша. Ви знаєте, що в нас крабік продається завжди. Хоча, дівчатка, ви знаєте, що це товар не першої необхідності дома продукт, але люди його їдять, ну, якби, і люди його їдять. Що я можу вам сказати? Дивіться, ціна на крабік не мінялася. Значить, от саме більше ходовий крабік — це отакий баночка, 250 грам, він стоїть 2000, полкіло він стоїть 4 і 700 грам він стоїть 6 тисяч. Крабік іде плотненький, дівчатка мої, крабік іде перша фаланга, він іде не пустотілий, він іде забитий. Ціна на крабік, дівчатка, вже вам кажу, 6 тисяч, 4 і 2 тисячі. Крабік іде першої фаланги. Багато хто купляє. Ну, ви знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Так само, як на чорну ікру. Ікра чорна є, вона йде разна. Вона йде і полкіло, і 230 грам, і 350 грам, вона йде разна. Отака баночка 350, отака одна баночка осталася у нас сотка, бо вона дуже, ну, сотка продається, 8 3 300 стоїть така баночка, там іде 100 грам. Це йде ікра з дикого осітра, дівчатка, я вам це вже говорила. Плюс ми сьогодні отримали отаку ікорочку, вона йде розвісна, до речі, ми її зараз перевіримо на якість. Вона йде отака вкусненька, там йде баночка полкіло. Значить так, сьогодні взяли на пробу ми опять же горбушку. Ви знаєте, що горбуша 700 гривень за 100 грам, ціна не мінялася, і з кожним разом вона вже пішла ікра цього року, і вона йде з кожним разом і крупніша, і малосолічна. Хоча я хочу вам сказати, що літом, да, обично літом приходить ікра трошки солоненька. Тому що літо, ви ж пам'ятаєте, в будь-якому випадку вона не буде у нас приторна, ну, тому що вона не буде стояти. В будь-якому випадку вона трошки солена. Значить так, мої хорошенькі, крабик, я ще раз говорю вам ціну. І, до речі, замовлення в нас тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Маємо замовлення нікуди. Так, ми хорошенькі, так, 700 є. 320. До речі, свіжої рибки немає. Свіжої рибки побольше.
380, нормально? Да, ну більшого просто не буде, бо рибка на 4 частини ріжеться, і ми її. Так, рибки цілої немає, тому що ми переробили на малосолочку. Ви знаєте, що ми беремо рибку вже на 2 400, будь ласка, і 500. Вам удачі. Давай, зайчик, кипяток, тому що ми беремо рибку з вами вже, знаєте, на дві сторони, і туди, і туди. До речі, зараз, Костік, давай кипяточок, давай, зайка моя. Ще відеречко дати вам даю. 500 гривень, будь ласка. 500 гривень. 480 грам без шкурочки ви берете. Костенька, давай кипяточек мій. Кипяток, Костик, давай, зайка. Здрасте.
Дайте мне, пожалуйста, тунец.
Тунец, 550. Давай, Костик, давай кипяток, иди отпускай, я буду пока кипяточек горячий. Даю 550 гривен, даю вам тунец. Давай, сейчас даем вам. Костенька, иди сюда, зайчик. Сейчас я. Надо кицик тунець, і будемо пробувати ікорочку. На, кульочок дай, зайчик. Так, мої хорошенькі, давайте в першу чергу, поки кипяточок хороший, ми з вами будемо пробувати на якість нашої ікорки. Ви знаєте, що при кожному полученні ми її завжди відкриває Костік мені. Так, Леся, іди до мене. Дивіться, вона, по-перше, сухенька вся. Подивіться. Вона вся суха, ми беремо її отак, от дивіться, вона яка густа. Цей раз вона прям ще густіша, да? Дивіться, я беру, дивіться, вода, Лесь, показує, водичка чистенька, щоб ви не говорили, що вода мутна. Беремо ікорочку і робимо отако. Коли водичка мутна, це говорить про те, що ікра йде якісна і натуральна. Коли і водичка буде така, як вона осталася, це говорить про те, що ікра не якісна. Так само чорну ікру ми пройди до мене. Подивіться, вона йде суха. Вона йде отака сухенька, подивіться, вона суха, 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 вона прямо отака от красавиця. Ми беремо бубочку, бо ми теж, дивіться, ми ложимо її сюди. І виходить, що з неї білочок. Коли з неї виходить білок, це говорить про те, що ікра якісна. Що чорна ікра, що красна, виходить з неї білочок. Якщо б білок не виходив, це говорить про те, що ікра йде неякісна. Так, зайчик, давай пробуємо, давай пробуємо, Леся, йди, давай пробуй чорну по солі, але йди до мене. На, йди сюди. Давай, а ну пробуй тако. Костенька, давай ти пробуй мені, зайка, по солі. Мені саме головне, ви знаєте, саме головне мені на сіль. А ну, зайчик, давай. Саме головне, мені, а ну кажіть. Зайка, що ти там?
В міру для мене.
Да? Хорошенька?
Да, в міру солена така. Ніжна.
Все, дивіться, ми її так закрили, зараз я накриваю. І Леся, йди, я поставлю баночку на віси, щоб бачили, що в цій баночці є полкіло. Тому що, дивіться, от всі в нас, віси в нас 0, 0, да? Ми ставимо 525 грам. Ви знаєте, плюс ложиться трошки, щоб пробувати. Всегда ми ікорочку пробуємо. Так, давайте йдемо до горбушки. Горбушка в нас ціна не мінялася. Ціна її, Костік, іди до мене. Ціна її 700 гривень за 100 грам. Так, зараз, Костік, давай тобі. Давай, я зараз спробую.
Так, а ну давай. Добрий день. Костік, а ну кажи, отпускай вас. А ну, Леся, бери, бери собі таку, що ти. Горбушки, да? Даємо. 1400. Так, Леся. Та що ти? Візьми ложку, на ось візьми ти. Давай. Середненька, да, вона середненька. Що по солі, Лесь?
По солі саме те і має гірчинку, ну таку смачнючу.
А ну йди до мене. Значить, дивіться. З кожним разом, от ми коли беремо ікру, ви бачите, вона хоче, дай, дай, Вась, що ти хочеш, кульочок бери. З кожним разом, дивіться, ікорочка приходить густіша. Вона йде мало-мало сольненька. Ціна її 700 гривень за 100 грам. Ціна її не мінялась. Отак от ми бортики з вами беремо. Спасибо, Вась. Отак от, бачите, відкриваємо. Все головне про те, що в неї немає жижі. Мої хорошенькі, ви знаєте, що за якість свого товару я несу відповідальність. Для мене дуже важливо, щоб ви не то, що купили товар і просто принесли його додому і все. Для мене дуже важливо, щоб ви купили товар і його поїли. Тому що це дійсно, це не дешевий товар. І хочу вам ще сказати, що у мене ціна соответствує цьому товару. У мене ціна, як і у всіх людей. Вона у мене не завищена, не занижена. Ви розумієте, що ікра вона не може стоїти 200-300 гривень 100 грам. Хоча рибій жир, він теж буде стоїти 400 гривень 100 грам. І якщо хороший рибій жир, він теж дуже полезний. Бо тому що ви знаєте, кожна рибулечка, вона має омега-3, яка дуже полезна для організму. Значить так, чорна ікорочка 80 доларів 100 грам, горбушка 700 гривень за 100 грам, всіми любимі наші крабики, значить 250 грам стоїть 2000, полкіло стоїть 4 і 600 грам стоїть 6 тисяч. 6, правильно вгадала? Чи я й забула? Я й забула далі вже. Мої хорошенькі, замовлення ми приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. Ще раз вам хочу показати. Дивіться, ікра провіряється, береться крутий-крутий кипяточок і кидається ікорочка. Водичка, ви бачили, була світленьку. З кожної, якщо ікра натуральна, з неї виходить білочок. Якщо ікра не натуральна, то водичка останеться прозора і бубочка впаде на дно. Ще раз вам хочу сказати, ми не працюємо на швидкість, ми працюємо на якість. Для мене дуже важливо, щоб ви все вкусно поїли. У нас ікра фасується, дивіться, 100-200 полкіло, отакі от баночки. Ми фасуємо її на осінь, зима, ми робимо пластик. Просто зимою вона, ой, літом вона дуже хорошо зберігається так, але вона не залежить. Ви бачите, кожен раз, коли ми получаємо ікру, я вам її завжди показую, тому що це ікра, це товар, який, я не кажу, що він там вау продається, але він продається. Ви знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Хто любить ікру, хто любить рибку, хто любить колбаску. Ми стараємося завжди вам угодити. Значить, баночки такі є. Потім не забувайте, що в нас є в продажі щуча ікра. Щуча ікра, вона навіть в неї більше вітамінів, ніж чорної ікри. Щуча ікра по вітамінозу йде до чорної ікри. Тільки чорна ікра стоїть 80 доларів 100 грам, щучка полкіло стоїть 4 тисячі, 250 грам стоїть 2 тисячі і 100 грамова баночка стоїть 450 гривень. І корочка йде плотненька, вона не йде жидка ні в якому разі, вона йде малосольна. Одне время вона була така, знаєте, жидковата, але я завжди говорила, що ікра на сьогоднішній день трошки жидковата. Я перевертала бутилочку, але вона була вкусна. Але коли ікра йде свіжа-свіжа, вона йде трошки, знаєте, така жидковата.
Середнє зерно, мелке зерно. Зараз зерно йде крупненьке, і корочка смачна, і взагалі у нас все смачненьке. Ми знаходимося на привозі, ми знаходимося в Яремчі. Ціни в нас однакові, продукція в нас однакова. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776, а ми вас I love you.